Заснування Святої Церкви Христової, сходження Святого Духа. День П'ятидесятниці був щорічним святом, яке відзначали через сім тижнів або сорок дев'ять днів після свята перших плодів, а тому воно також називалося святом тижнів. Грецькою мовою його назва звучить як Пентекост і означає п'ятдесят, тобто це був п'ятдесятий день після свята перших плодів. Достеменно невідомо, де саме зібралися послідовники Ісуса Христа. Апостол Лука просто написав: всі вони були вкупі на тім самім місці. Можливо, вони перебували на території храму. Однак у діяннях, друга глава, другий вірш, йде мова про те, що це був дім. Навряд чи так назвали б храм, хоча таким чином могли б описати житло. Якщо вони зібралися не в храмі, то, напевно, десь неподалік. Згадка про вітер і вогонь є невипадковою. Слово «дух» пов'язане зі словом, яке тут перекладено як вітер. Воно також означає подих. Обидва іменники дух і вітер чи подих походять від дієслова дути, дихати. Обидва іменники дух і вітер чи подих походять від дієслова дути, дихати. Фраза «з неба шум, неначе подув буйного вітру» вказує на силу Святого Духа і повноту Його сходження. Вислів «поділені язики, мов вогонь» зображає присутність Бога. Кілька разів у Старому Завіті Бог показувався у вигляді полум'я. І цей вогонь осів на кожній присутній там віруючій людині.
Сповнення Святим Духом – це не те саме, що й хрещення Духом Святим. Хрещення Духом Святим відбувається в житті людини лише один раз у момент її спасіння, а сповнення Духом Святим може траплятися не лише в момент спасіння, але й багато разів після нього. Свідченням хрещення Святим Духом був той факт, що усі вони почали говорити іншими мовами. Безумовно, це були живі мови, якими люди говорили. Адже слово діалекто використано в другій главі шостий вірш і восьмий вірш означає мова, а не якесь несамовите белькотіння. Це дає зрозуміти, у якому власне значенні використано слово мова в інших місцях Святого Писання Нового Завіту. Дана подія слугує початком створення Святої Церкви. До цього моменту про неї говорили у майбутньому часі. Свята Церква є тілом завдяки хрещенню Духом Святим. А тому перший випадок хрещення Духом Святим і вказує на урочисте заснування Святої Церкви. Звісно ж, у Діяннях друга глава перші по четвертий вірші не вказується точно, що хрещення Духом Святим відбулося саме на день П'ятидесятниці. Однак на це вказує вірш перша глава п'ятий вірш, а в одинадцятій главі п'ятнадцять і шістнадцять вірші. Згадується дана подія так, наче вона відбувалася саме на свято П'ятидесятниці. Отже, Свята Церква утворилася саме тоді.
На свято посходилися до Єрусалиму євреї з різних земель, де вони колись розселилися і утворили єврейську діаспору. Напевно, вони розмовляли двома мовами – грецькою мовою і своїми рідними мовами. Тому ці люди були приголомшені, коли почули, що євреї з Галилеї розмовляли мовами народів, що проживали довкола Середземного моря. Невідомо, чи різними мовами розмовляли лише дванадцять апостолів, а чи усі сто двадцять присутніх віруючих людей. Декілька фактів свідчить на користь того, що така дивовижна подія трапилася лише з дванадцятьма апостолами. Їх назвали Галилеяни. Апостол Петро виступив з одинадцятьма. Найближчий попередній займенник вони у вірші першому стосувався апостолів. Але даному твердженню суперечить той факт, що кількість мов, перелічених у другій главі дев'ятого по одинадцятий вірші, перевищує число дванадцять. Однак один апостол міг говорити й кількома мовами по черзі. Та все ж існує вірогідність, що усі сто двадцять присутніх віруючих людей розмовляли різними мовами. Оскільки більшість з них походила з Галилеї, то їх узагальнено могли назвати галилеянами. Згадка про дванадцятьох апостолів вказувала на те, що вони були лідерами серед сто двадцять віруючих людей. А темою, яку обговорювали усі ці люди, були величні діла Божі. Здається, вони таким чином прославляли Бога. Вони не говорили про необхідність покаятися і не звіщали добру новину.
Не маючи змоги пояснити таке чудо, невіруючі євреї були збентежені. Навіть дехто почав глузувати і твердити, що то вони молодим вином повпивалися. Слово "вином" означає молоде, солодким вином.